Цього року ситуація трошки змінилася. І ми маємо, ми мали невеликі проблеми в першій половині дві тисячі чотирнадцятого року. Це було пов'язано з ситуацією у нашій державі, коли е, Крим став окупований Росією, відповідно, державний центр відпочинку «Артек» вже не брав наших дітей, відмовився і путівок нам не, не надавали. А також виникли певні проблеми з Молодою гвардією, оскільки е, місяць тому були складні, складна ситуація в Одесі, і всі путівки, які надходили, на жаль, нас не отримували бажаючих, бо ніхто не хотів відправляти своїх дітей на три тижні в зону можливого конфлікту, оскільки ситуація була нестабільна. На нараді, яку з нами провели у Львівській обласній державній адміністрації, нам поставили показник сімдесят відсотків дітей оздоровити. При тому, що сума коштів була досить мізерна. Приблизно, якщо так взяти до уваги, скільки у нас дітей навчається, то нам для оздоровлення потрібно було би дванадцять мільйонів, щоб Львівська обласна адміністрація нам виділила. І коштів, звичайно, немає на всю Львівську область. Проте
Є набір путівок з обласного бюджету, з державного бюджету. В даний час на найближчі заїзди це у нас є двадцять вісім путівок з обласного бюджету і зараз є на цей заїзд Молода гвардія чотири путівки. Ось, що у нас є? Звичайно, є у нас труднощі зараз з пошуком дітей в Одесу. Це дуже частина путівок, яка йде з обласного бюджету саме на цю категорію. У нас в Ровесник у нас є п'ять з п'яти, тобто було п'ять місць, є вже п'ять бажаючих, подали заяви. І також наступне, що у нас є, Політехнік три, це селище Коблево, Миколаївська область, ми п'ять з п'яти. Отут слід зазначити, що нам повезло, що ось це є Коблево, що це є Миколаївська область, бо якщо б це була б Одеська, тут би було все по нулям, хоча вона поряд, але то, що Миколаївська область вже нас спасає, тому ми тут знайшли п'ять з п'яти. Е, також у нас ще є табір «Дружба», це для підлітків чотири плюс. Тут у нас є шість місць, ми поки що знайшли п'ять чоловік. Е, хоча ще одну людину шукаємо, трошки також проблематично.
президентські вибори вже відбулися. Сподіваємося, що ситуація стабілізується і в зв'язку з тим міська рада має заключену угоду про співпрацю з громадською організацією Центр, <clears throat> Центр оздоровлення та відпочинку Львівщини. Ось саме вони пропонують нам інші форми відпочинку. Зокрема, це відпочинок та оздоровлення дітей, молоді та сімей <clears throat> влітку дві тисячі чотирнадцятого року у Болгарії. Зокрема, це місто Созополь, курорт двісті сорок метрів від моря на сто п'ятдесят місць. Це щодо е, дітей е, віком від трьох до семи років, це можуть бути з батьками. Також це можуть бути і дорослі, а також для дітей віком від семи до сімнадцяти років. Відповідно, там є різна градація щодо вартості, але в середньому десь виходить в районі двохсот, від двохсот до трьохсот гривень, в залежності від віку дитини, чи це доросла людина, чи дитина. Там є шкільний майданчик, є школа, є вихователі, є своєрідний табір, аналогічний, який є в Криму чи є в Одесі. Вся інформація з цього приводу є в відділі з питань сім'ї та молоді, кабінет двісті вісім міської ради, номер телефону два двадцять два сімдесят п'ять. Відповідно, всі бажаючі, які захотіли би, можуть звертатися, вся інформація буде надана і буде надано контакти організації в місті Львові, яка це проводить. Дана організація вибрана Львівською обласною, обласною державною адміністрацією і департаментом соцзахисту як така, яка сприяє і отримує підтримку від влади щодо організації літнього відпочинку дітей. Крім того, у нас є також, згідно з листа даної організації, можливість відпочити у Миколаївській області. Це лісотехнік, це Політехнік три, це Романтик, місто Скадовськ, а також є можливість відпочити у дитячому закладі санаторного типу «Світанок», Львівська область, місто Трускавець. Далі табір «Мрія», Сколівський район, ес ем те Славське, також санаторій «Женева», спа-готель «Променад», це місто Трускавець. І е, також є наш табір «Ровесник» і е, є дитячий спортивно-оздоровчий табір «Буковель», Івано-Франківська область. Е, є е, домовленість з фондом соціального страхування від тимчасової втрати е, працездатності про те, що частину суми погашає саме фонд. Зокрема, всі ті табори, що я назвав, це є в районі тисячі гривень, а саме дев'ятсот шістдесят шість гривень погашає фонд. Для цього, щоб батьки мали змогу оздоровити своїх дітей в зазначених таборах, у фонді можна взяти заявку, може оформити підприємство чи профспілковий комітет, і це полегшить фінансове навантаження батьків для того, щоб їхні діти могли там оздоровитися. Є відповідна форма заявки і, ну, наприклад, назву вам вартість путівки у Трускавець, спа-готель Променад, санаторій Женева. Вартість путівки чотири тисячі двісті, для оплати батьків це три тисячі двісті тридцять чотири гривні. Якщо ми візьмемо місто Славське, Це вартість путівки на двадцять один день дві тисячі вісімсот тридцять п'ять гривень, для батьків це одна тисяча вісімсот шістдесят дев'ять. Фактично майже різниця в тисячу гривень. Також, якщо ми візьмемо на Чорному морі, скажімо, для прикладу, Романтик в місті Скадовськ, Херсонська область, то вартість путівки на двадцять один день для батьків буде дві тисячі сто вісімдесят чотири гривні. Це є п'ятиразове харчування, новий стаціонарний спальний корпус, власний пляж, цікава виховна програма. Тому ця інформація також буде у відділі, м, якраз сім'ї і молоді, і всі бажаючі, прошу зголошуватися, і ми будемо допомагати в оформленні, е, документів для того, щоб діти могли відпочити. Крім того, я мав розмову, як голова комісії, мав розмову з керівником фонду в місті Червонограді Світланою Володимировною Сінецькою. Вона з-, доповіла мені, що цього року, е, обласна дирекція виділила нам додатково сто путівок на Ровесник на перший заїзд. Чому саме на перший? Минулого року був великий ажіотаж, і перший заїзд починається четвертого червня, тобто вже через тиждень. І для цього потрібно просто звернутися в фонд. Вартість батьків десять відсотків. Це в районі двісті п'ятдесят гривень. Я вважаю, всі ті, хто переживає за безпеку своїх дітей, Ровесник поруч, а повноцінне оздоровлення не зашкодить нікому. Тому е, хтось, можливо, це може зробити через профспілки, хтось, можливо, так, але це є можливість теж п'ятиразове харчування, хороші умови. Я традиційно беру участь у відкритті е, якраз відпочинкового сезону, то всі служби, які перевіряють, звітують, що це є найкращий заклад Львівської області. І прикладом цього є те, що директор закладу Василь Михайлович Карвацький неодноразово виступає в Києві на підсумковому, е, на підсумковій конференції по якраз оздоровленню. Тому всіх запрошуємо у е, казкове літо відпочивати. Прошу, якщо є питання, готові відповісти.